Аріна готувалася до ен ем те завчасно та якісно. двісті балів з української мови, сто дев'яносто сім з історії, понад сто шістдесят з математики та англійської. Каже, займалася з репетиторами та використовувала безкоштовні онлайн-матеріали. Мріє вступити до Інституту міжнародних відносин в Києві.
Я дуже переживала за саму, за саму здачу ен ем те, тому що я почала готуватися з десятого класу і розуміла, що мені потрібні дуже високі бали. І коли я прийшла на ен ем те, спочатку було враження, що я взагалі все забула, нічого не знаю, але коли почала вже виконувати завдання, то почала почуватися себе більш-менш впевненою. Я планую своє життя пов'язати з дипломатією, я мрію стати тією, хто зможе поєднувати країни через розуміння та мови.
У Анастасії двісті балів з українською, хімію склала на сто сімдесят вісім, хоча й сподівалася на кращий результат. Вчилася з чотирма репетиторами і самостійно складала міжнародний тест з англійської. Вступатиме на фармацію, хоче поєднати хімію та медицину.
Я готувалася з трьома репетиторами до історії, до математики і до хімії, а до української мови я підготувалася самостійно. І ще в мене був четвертий репетитор з англійської мови, тому що цього року я поставила собі ще одну ціль. Я поїхала в Кишинів у Молдову і склала міжнародний тест з англійської, тож тепер в мене Б два, тож два екзамени за рік – це дуже складно.
Єгор готувався до ен ем те практикою. Без тренувальних зошитів не обійшлося. Отримав двісті з математики, сто дев'яносто один з української, решта теж вище середнього. Радить починати готуватися раніше і не перевантажувати себе в останні дні. Випускник обрав майбутнім фахом медицину, вступатиме до університету Богомольця.
На мою думку, цього року програма була складнішою, але якщо порівнювати з минулим роком, то можна зробити для себе якісь висновки та готуватися. Чим раніше, тим краще. Наприклад, з початку одинадцятого класу вже починати підготовку, але, а не залишати все на кінець. Та також міг би дати пораду жити особистим життям та не зациклюватись на ен ем те, а особливо в останній день перед тестом.
А от Назару із дитинства подобалися точні науки. Математику склав на двісті. Ще з восьмого класу вчив предмет поглиблено, брав участь в олімпіадах і займався шахами. Готується вступити до ка пе і, хоче стати програмістом.
Я готувався з восьмого класу зі своєю вчителькою по профілю, і мені доволі було легко здавати математику, тому що я був, ну, я вивчав поглиблений рівень, і прийшовши на ен ем те, я не побачив нічого складного з математики, що могло б мене здивувати.
Цього року в Кривому Розі двадцять сім результатів ен ем те на двісті балів серед випускників ліцеїв та гімназій. Для когось це лише одна дисципліна, а для когось навіть дві. Високі бали – не випадковість, а результат систематичної підготовки, кажуть їх вчителі. Попереду вступ і нові цілі, тому бажаємо абітурієнтам сил, наснаги обов'язково вступити в омріяний вуз на бюджет. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Перший міський.